Любі друзі, всім привіт! І ми з мамою тут вже готуємося Пасху святить. Хоча в нас, в нас будуть Пасху святить в селі в сім годин ранку. І я трошки розстроїлась, тому що раніше, знаєте, такий вайб був, там в чотири ранку прокинуться, там в п'ять ранку святять. Ну, типу, ще темно, ну, не знаю, як у вас, але ну, раніше якось, коли ще темно було, тоді святили Пасху. А зараз, так як комендантська до п'ятої години, немає такої можливості. І у нас в селі, в общем, сім часов будемо святити. Тому, я думаю, ми встанемо десь в шість годин. Коротше, на годиннику <laughs> майже дванадцять ночі. А ми з мамою вирішили тільки зараз собиратися.
Ну, поклади оце.
Яку красоту мама вишила. Це ж вона так спішила, так його вишивала. В прошлому году <laughs> ми не пішли святить Пасху. Ми якось профукали цей момент, якось так у нас вийшло, що ми чи то забули, чи що щось. Я не пам'ятаю, чогось, чогось ми не пішли святить. Така краса, вообще бомба. До речі, у мене тут в кімнаті вже шкафчик стоїть. Це я вам спойлер такий <laughs> показую. Бо відео ще не вийшло на каналі, що я переїхала в іншу кімнату. Але потім ви побачите.
То це ж треба ще одежу цю підскладати.
Ось такий шкафчик тут тепер. Мама бере отакий кошик. А що ти сюди оце покладеш?
Та я знаю, паску покладу.
А в мене буде отакий маленький кошик. Ось такий манюсінький кошечок, треба його помити. Яку ж хустку мені? Є хустки якісь?
Ну да, зараз доця найде.
Хоча це ж на вулиці. На вулиці теж треба хустки?
А як же, зайчик, голову поминати, по, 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 пеленать надо, господи.
Короче, шукаємо.
Яка там хустка, доця?
Немає тут хусток?
Мама хустки царство. Тут.
Ого! Ну, мені якусь красиву. А така прикольна буде.
Ну, я не думаю, що вона буде.
А, це ж я таку і одівала тоді.
Ні, то моя.
Ні, я одівала тоді на цей.
Ось, ось, о, диви, то моя.
Тоді, коли ми ходили щось святити, я її одівала цю.
Диви, є такий шарфічок.
Подожди, оця мені нравиться.
Ти як баба, ні.
В смислі?
Ти ж на вивороча й оділа.
Така як же ж її зав'язувати вообще?
Ну, дивися, тут є,
Так. Ні, ну якщо так, типа.
є шарфік, є ось така.
Так, варіант один, ребята.
Чуєш? Диви.
І варіант два, давай. Оця спадає, вона буде спадати мені.
Ну, на, бо воно ще й жовте щось там. А шарфік?
І шарфік такий.
Ти як ні.
А що ж шарфік? Як же ще?
Шарфік на... Ні, зні... розклади його.
Ой, ще якось не дуже.
Да.
Хоча отак, типу, якщо зроблю, то вверху трохи торчить оце.
Четвертий варіант. Підожди.
Ні, ну якщо цей шарфік трохи отак, типу. Ну, коротше, я думаю, що оцю одягну отак просто, типу. У мене зроблю собі хвостик ззаді. Що ж я вдіну вообще? Це ж за плаття одягати якесь чи що? Вкусно.
Пройшла кусок.
Ось такі пасочки вийшли.
Ну і спать.
Ось я вже бачу, що глазур ця теж в мене не вийшла. У мене все не по плану. О- Оцю ми зараз попробуємо.
Прям вкусний.
Що?
Прям вкусний.
<laughs>
Ну, то їдає вже.
А мама пече ще паски. А, це що, сирні чи що?
Угу.
Опять сирні?
То збитий сир, а це ні.
М.
Це таке. Де як стільки я розклалася, в мене ж.
<laughs> Не хватило на одну, да?
То добре, що я хоч їх приготувала.
Ну да. Зараз оцю розріжемо, попробуємо, яка вона смак. Зато отак глазурь береш, отак опа. Ммм.
Мокро, да? М, яка добре.
Сира. Ти її рано витягла.
Що вона горіла в тебе?
Оця горіла Дімина, тому що вона піднялася. А ця така наче сира.
То це вона мокра, бо вона не зійшла. Це вона така є. Ти що, хоч, щоб ти тісто взагалі вкусне, да?
Бомба.
Добре вийшло, я в тебе ж.
Ні, дуже вкусно.
Ну.
Ну я таку і хотіла, щоб вона була така прям мокра, така сочна.
Я ж тебе поняв, що ти хотіла.
Бо <laughs> пухкі такі паски я не люблю.
Все, забирай.
М?
Забирай.
<laughs> Ще?
<laughs> Оше.
<laughs> Можу ще налить.
Злипнеться щось.
Мама щас скаже. О, мені скільки ізюма попало. Щось вона
Що? І що?
на вкус вкусна. Но мені не лізе, липне щось. Да, піднебіння.
Солодке?
І солодка.
Оце, кстати, така в тебе вийшла тоді.
М-м.
Коли не вийшло. Не знаю, мені нравится.
Не, добре, кого?
Ну просто нестандартно. Я казала, що вже йду спати, але у мене тут примірка, що я буду вдівати. Я не знаю, що мені вдіти. У мене тут тільки плаття, щоб... Но мама каже, що треба, щоб було нижче коліна, а ці в мене вище коліна. Коли я вже їх одіну, бляха? Ці новенькі. Отаке чорне поміряла. Таке пряме сюди, типа. І що ж це таке поміряла, не знаю. Зараз покажу своїм своїм людям.
Лови кіно.
Отаке ще є.
А, Це дуже гарненько.
Да?
Угу.
Це таке довге прям.
Угу. Не так буде холодно.
То яке?
І те, і те красиве.
Я в церкву собираюсь, наче на якийсь показ мод. Або ось такий варіант шість. Не знаю, не знаю. Просто коли вся в чорному, а тут таке біле, якось странно виглядає.
Ого. Да.
Вставай, вставай. Во ім'я Отця і Сина, і Сина, і Святого Духа. Амінь. То треба окуляри було знімати, в одній треба.
<laughs> Що ти робиш, лайфхаки? Так, а я виберу якесь таке красне, мені нравиться здорове таке. Ну, мені кажеться, воно швидко лопне, ну ладно. У кожного.
Я ж зараз покрашусь, да?
У кожного. Да, ти покрасила! <laughs> Що ти треш?
Я вспомнила, чи ж вони красні ось.
А, ні.
У кожного свої методи.
Зелений не краситься так.
Да? Краситься теж.
Так, давай, я. А, ти теж красне вибрала?
Не сильно. А у вас, а у вас прям такий висок красний.
Давай. А хто перший б'є?
Ти?
І... Христос воскрес, треба казати.
Ну да. Христос воскрес.
Христос воскрес. <laughs> Я кажу Христос воскрес, а ти Христос воскрес.
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
А тепер ти?
Богу.
<laughs> Сатана.
Такі страсті.
А ну нас зніми. Так, я б'ю.
І так.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Блін.
<laughs>
А що, ще раз надо?
Один-один. А, ну да, да.
Ну да.
Ладно. А в прошлом, а в прошлом году я всіх виграла.
Все, розслабилась? А Діма гордий, іди, іди.
А з однієї сторони ще живе. <laughs>
А в прошлом году, помниш, я всіх виграла, тоді ще Каріна була.
Ну.
Тільки мені не стукнула.
Сейчас опять буде капать. Я, короче, икаю. Вона вирішила мене спасти. Щоб я не икала.
От свічки наче рогатий тікає, чуєш?
І, короче, оп, я не знаю, що це за...
Я свічкою тебе поводила, думала, що тобі пройдеться.
Свічкою поводила, думала, пройде икалка. Ну, брови! Це, мабуть, такі обряди. Дивіться. Це теж капнуло, ге?
Да.
І фу.
Що там таке опять? Що таке?
Що таке?
Та це ж домашній.
Ти що, странне?
Що?
Він у мене впаде.
Боже, вже другу ніч підряд з мене то мишу зловить, то павука, то ще.
Оце в мене який є.
То бздюху якусь.
Ну, ти дуже.
Як добре, що чоловік в хаті є.
Ні, так подиви він який, Діма. Якщо він геть упаде в кроваті, ти його не знайдеш. То, Саша, ти що, його не боїшся?
Чи це домашній?
Так, дякую. На добраніч.
Все, спокійної ночі.
Ну куди ти, доця, виключиш?
Ой. Все.
Я пішов.
Я не виключаю, діда, ти вже.
Паску ми. Паску ми відсвяткували. Е... Боже, цілий день пройшов. Таке ощущение, ще два дня пройшло. Поки об'їздили всіх. І вже лягаємо спать.
Наверно.
Що?
Наверно.
Ще ще раз позвонила, щось ще знайде, <laughs> якусь бджу.